Хочете безкоштовно створити сайт за один вечір без програмістів, зайвих нервів та з красивим дизайном? Якщо ви підприємець і вам потрібно швидко та з мінімальними зусиллями протестувати гіпотезу, то конструктори сайтів – це чудове рішення. Вони зручні та прості у використанні. У цьому відео я зібрав 5 перевірених конструкторів сайтів, що підійдуть для сфери послуг, товарного бізнесу, SaaS-сервісів та інших напрямків. Додивіться це відео до кінця, буде корисно. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. А це мій інстаграм, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний аудит вашого рекламного кабінету Google Ads. Ми проаналізуємо вашу поточну ситуацію та сформуємо список рекомендацій, що зекономлять ваш бюджет та допоможуть відкрити весь потенціал контекстної реклами для вашого бізнесу. Тож дійте. У 2026 році сайт – це не перевага і не розкіш. Це базовий мінімум для будь-якого бізнесу, який хоче стабільно продавати та мати основу для майбутнього масштабування. Звісно, не всі можуть дозволити собі заплатити кілька тисяч доларів за професійну розробку сайта, та й будемо відвертими, не всім це потрібно. Якщо ви тільки починаєте свій шлях у бізнесі і хочете протестувати якусь бізнес-гіпотезу, конструктор сайтів буде чудовим рішенням. Але ви маєте розуміти, що у кожного конструктора сайтів є як плюси, так і мінуси, про які ми поговоримо далі. Почнемо ми з Вебліум. Це сучасний конструктор сайтів, який дозволяє безкоштовно створити красивий та функціональний сайт без знань дизайну та програмування. Ви можете легко створити лендінг, корпоративний сайт або інтернет-магазин. Тут вже є готові шаблони, які виглядають доволі професійно та дорого. Навіть якщо ви ніколи не займалися дизайном, ваш сайт буде виглядати реально круто. Найкраще Вебліум підходить для сайтів експертів і особистих брендів, лендінгів, сервісів та презентаційних бізнес-сторінок. З нашого досвіду сайти на Вебліум добре конвертують відвідувачів у клієнтів, швидко завантажуються та без проблем інтегруються з Google Ads, Meta Ads, аналітикою, CRM і формами зворотнього зв'язку. Що стосується тарифів, Вебліум цілком доступний для малого та мікробізнесу. До речі, якщо ви користувалися цим конструктором, діліться вашими враженнями у коментарях. Мені дуже цікаво дізнатися саме вашу думку, та іншим це допоможе зробити правильний вибір. Якщо вам потрібен конструктор сайтів під інтернет-магазин, Вебліум – це не найкраще рішення. Далі я розповім про платформу, що чудово для цього підійде, тож обов'язково додивіться відео до кінця. Другий варіант у нашому списку – Вікс. Це одна із найпростіших платформ для створення сайтів. Конструктор доступний для новачків та дає великий вибір опцій, шаблонів і налаштувань професійного рівня. За допомогою понад 900 гнучких шаблонів можна створити сайт будь-якого напрямку. Це може бути комерційний проєкт, блог, посадкова сторінка або щось інше. Усі сайти, створені на Вікс, адаптовані для мобільних пристроїв. Вони мають інтуїтивний інтерфейс, а інтеграція модуля оплати, кнопок соціальних мереж та інших додаткових елементів дозволяє повноцінно використовувати сайти в комерційних цілях. Розробка йде за допомогою перетягування блоків та налаштування модулів. Це простий процес, але за необхідності його можна перекласти на вбудований штучний інтелект. Він запропонує кілька готових варіантів дизайну та змісту. До плюсів можна віднести простоту у застосуванні, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс та великий вибір шаблонів. Що стосується мінусів, то для повноцінного використання всіх функцій необхідно вибрати достатньо дороговартісний тарифний план. Третій варіант – WordPress. Це, звісно, не зовсім конструктор, а більше платформа, на якій, до речі, працює понад 40% сайтів у всьому світі. Його обирають за велику кількість шаблонів, повну свободу у налаштуваннях і сильні можливості для SEO. Ми часто радимо WordPress нашим клієнтам, які думають на перспективу, планують масштабування та хочуть бути незалежними від конструкторів сайтів. Але буду з вами відвертий. WordPress – це не найкращий варіант для повних новачків. Потрібно розуміти, як працює хостинг, що таке доменні зони, плагіни і таке інше. Щоб вам допомогти, я створив безкоштовний відеокурс із трьох відео, де покроково розібрав всі ці деталі та дав інструкцію, що дозволить вам безкоштовно створити сайт на WordPress із готових шаблонів. Посилання на відеокурс я залишаю в описі до цього відео. Якщо вам подобається україномовний контент про маркетинг і ви хотіли би, щоб його ставало все більше, підпишіться на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Це реально допомагає розвитку україномовного Ютубу, а мене мотивує створювати для вас більше якісного контенту. Четвертий варіант – вебфлоу. Це конструктор для тих, кому важливо виділитись серед конкурентів, побудувати сильний бренд і створити вау-ефект уже з першого екрану. Вебфлоу часто обирають дизайнерські студії, IT-компанії та преміальні бренди. Ну і підприємці, що мають достатньо часу та бажання, щоб розібратися у всіх цих технічних нюансах створення сайту. Вебфлоу дає максимальну свободу дизайну, чистий код, швидке завантаження та ідеальну адаптацію під усі пристрої. Але є й мінуси. Вебфлоу підходить не всім. Без досвіду тут легко загубитися. Потрібен час на навчання, а вартість вища, ніж у Вебліум чи Вікс. До того ж, безкоштовний тарифний план дуже обмежений у кастомізації, тож одразу розраховуйте на платний тариф. Проте, якщо ваша ціль – імідж, довіра та сильний бренд, Вебфлоу повністю себе виправдовує. І п'ятий варіант – ШопЕкспрес. Якщо ви працюєте з товаркою, ШопЕкспрес – один із найкращих варіантів на ринку. Ця платформа ідеально підходить для e-commerce, дропшипінгу та брендів із власним товаром. Платформа пропонує готові шаблони магазинів, зручне керування каталогом товарів, інтеграцію з оплатами, доставкою та просту роботу з рекламою. Нещодавно ми робили клієнту інтернет-магазин на платформі ШопЕкспрес. Мені сподобалась простота підключення нової пошти та платіжної системи від Mono, а також інтеграція із Google Shopping та Google Analytics. Це критично важливі сервіси, без яких не буде працювати жоден інтернет-магазин. До речі, тарифи тут цілком доступні. Ви можете почати із 280 гривень на місяць, а що подобається мені найбільше, це українська платформа, що розроблена та працює в Україні. Тож дуже рекомендую. Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає у просуванні україномовного контенту на Ютубі, а мене мотивує створювати для вас більше якісного контенту. Побачимось!